Я поки що малюк, вивчати світ люблю, кожного дня я зростаю.
Ми розклали стрічки одну з одною після того, як закінчили прикріплювати до них папірці. Виглядає навіть краще, ніж я чекав, і дуже ефективно виглядатиме у якості завіси. Виглядає відмінно. Тоді в голову прийшла хороша ідея, Юрі. Та-да-да. Тобі в голову прийшла хороша ідея, Юрі.
Спасибі. Я просто підглянула це в мережі, чесно.
Підглянула, напевно.
Ти готовий перейти до наступного завдання?
Так, давай. Що у тебе на думці?
Я б хотіла зробити банер.
Бан!
Ось тому я попросила тебе купити фарби в кубиках.
Ох, і правда. Однією з речей, які Юрі попросила мене купити, був набір акварельних фарб в кубиках.
Нам знадобиться приблизно 6 склянок води, щоб покласти по одному кубику в кожну. Ти не міг би їх принести?
Звісно, без проблем. 6 склянок води. Я повернусь через хвилину.
Велике спасибі. Ох, і зовсім небагато води буде достатньо. Якщо ти налєш надто багато води в склянки, то фарба вийде занадто розбавленою.
Прислухавшись до поради Юрі, я вирішив використати маленькі пластикові скляночки замість цілих келихів. Я поставив їх на тацю, щоб упіймати будь-які краплі фарби, які можуть вилитись, і поніс його до своєї кімнати. Юрі!
Так?
Я зайшов і побачив, як Юрі швидко розгортає рукав, натягаючи його назад на руку. Нічого, твоє обличчя трохи червоне. Тут занадто спекотно, або як?
Ні, зовсім ні. Все гаразд, так що давай змішувати фарби.
Юрі різко забуває про мене, самостійно розпаковує фарби і кидає кубики в скляночки.
Так от, я думала, що ми зробимо щонебудь просте, але красиве. Я хотіла намалювати градієнт вздовж банера, починаючи з кольорів світанку, потім дня, а потім заходу і ночі. І як тільки він висохне, я напишу надихаючу цитату на усій його довжині. Ми можемо повісити його на стіні за подіумом в передній частині класної кімнати.
А, класно. Що ти збираєшся написати?
Ну, буде цікавіше, якщо це буде сюрпризом для тебе.
Юрі посміхнулася. Якщо ти так вважаєш. Після того, як ми розгорнули банер, Юрій і я встали на коліна з різних сторін, так, щоб не заважати один одному. Юрі відмітила кистю декілька точок різного кольору по усьому банеру, щоб вони служили нам кольорною підказкою, коли ми їх малюватимемо. Це трохи нагадує мені початкову школу. Малювати на банері акварелю дуже схоже на проєкти класу малювання, які у нас тоді були. Це розслабляє.
Вибач, якщо це здається тобі дитячістю.
Ні, я зовсім не мав це на увазі. Це досить весело, знаєш.
Так, це весело. Я рада, що ти теж так вважаєш.
Юрі припинила малювати на секунду, про щось замислившись.
Для мене мені не потрібно кудись йти і робити божевільні речі, щоб повеселитися. Насправді, зазвичай я цього і не хочу. Мені просто подобається, коли я можу провести час із іншою людиною. Навіть якщо це щось просте, як читання, навіть неважливо, якщо ми мало розмовляємо.
Ти будеш моєю маленькою, слухняною дівчинкою.
Бада-бада.
На коліна.
Що так одразу?
Я сказав на коліна, сучко!
Просто знаходження поряд з другом робить все трішки краще. Я думаю, це все, що мені треба, щоб бути щасливою.
Це все, що їй треба, щоб просто бути щасливою! У мене вода з носа вилилася. Ну, вітаю. Правда? Навіть якщо ми з Юрі досить різні, я можу зрозуміти, чому вона так поводиться. Я відчуваю теж відносно чогось на зразок аніме і ігор, коли просто обмін враженнями робить мене щасливішим. Думаю, я відчуваю те ж саме. Юрі ніжно посміхається.
Я знала, що ти зрозумієш.
Юрі потягнулася через банер, щоб узяти невикористаний пензлик. Але я почав рухатися в той самий момент, ставши причиною удару її голови об мою.
Ай!
Пробач! Юрі відскочила назад, а я, захоплений зненацька, швидко підняв руки. Ти не забилася?
Ні, я в порядку. Це просто злякало мене і все. Пробач, я повинна була попросити тебе подати його мені.
Тобі не треба вибачатися. Ех, твоє обличчя. На обличчі і шиї Юрі було декілька крапель фарби.
Щось на моєму обличчі.
Тату на обличчя! Так, я випадково пролив фарбу на тебе. Вибач, це повністю моя провина. Я зараз же принесу рушник. Я вибіг і узяв маленький рушник, а потім змочив його в теплій воді. І я повернувся до своєї кімнати і став перед нею на коліна. Все гаразд. Все нормально. Все нормально. Ми граємо далі. Все хорошо. Ось, я витер лице та шию Юрія рушником. Щось не так?
Тепле. Я просто не очікувала.
Вибач, я не хотів використовувати холодну воду. Закінчивши, я почав прибирати руку. Але Юрія несподівано взяла мене за зап'ястя.
Зачекай.
А?
Ще, ще трохи. Це так приємно.
А? Я залишив руку на шиї Юрія. Вона дивилася мені в очі. Wake up, wake up, wake up, wake up. Цей зосереджений вираз обличчя такий самий, як коли вона читає свої книги. Нібито вона зацепеніла, оповита власними думками. Вона ніжно дихає крізь злегка прочинені губи. Що б це слово нахуй не значило. Що відбувається? Це через аромат жасминової олії у мене крутиться голова. Ніжні пальці Юрії, що обхопили мій зап'ясток, давали мені відчуття поколювання в руці, і несподівано її обличчя виявилось набагато ближче до мого, чим було мить тому. Юрі повільно відсторонилася.
Вибач, я відчувала, що у мене крутиться голова. Я не хотіла раптом забутися.
Все гаразд.
Настрій пішов так само швидко, як і прийшов. Юрі знову взяла свій пензлик, але її рухи виглядали не такими вмілими, ніби вона не могла зосередитися. Я мовчав, вимушений ігнорувати те, що тільки що сталося. Я нерішуче взяв свій пензлик і продовжив, наслідуючи приклад Юрі. Через жасмін, особливо від ароматизатора, Ріл може крутитися голова. О, цікавий факт. Цього повинно бути достатньо. І я закінчив заповнювати нічне небо білими крапками, що виглядають як зірки. Якщо дивитися на банер цілком, то видно, що він досить красивий і виглядає природньо. Відкрити вікна, подихати свіжим повітрям, малята, да, щоб я краще чув, як будуть прильоти, бля.
Думаю, вийшло краще, ніж я очікувала. Я дуже рада цьому результату.
Так, я теж. Тепер ти збираєшся додати напис?
А, поки що ні. Спочатку він повинен висохнути.
І справді, але хіба це не займе багато часу?
Ну, можливо, буде краще залишити його тут, а потім вранці ти його принесеш. Я можу зробити напис в класній кімнаті прямо перед початком фестивалю. Ти не проти?
Ні, мене все влаштовує.
Чудово. У такому разі, не думаю, що тут є що ще, що ми могли б зробити.
Фух.
<laughs> Ти звучиш так, немов радий, що з цим покінчено. Я помилялася, припустивши, що ти хоч би трохи насолоджувався своєю роботою, так?
А, ні, це зовсім не так. Я просто радий, що ми зуміли все закінчити.
Розумію. Я теж. Я трохи хвилювалася про час. Мені скоро треба буде готувати обід.
А, тоді у нас зовсім не лишилося часу. Я таємно сподівався, що у нас залишиться трохи часу після того, як ми закінчимо роботу.
Ну,
Юрі замислилася про себе.
я думаю, що це було б занадто безвідповідально для мене залишатися тут довше. Вибач, я теж сподівалася, що у нас буде більше часу.
Це швидше за все моя провина. Вибач за те, що я так повільно працюю.
Ні-ні, це зовсім не твоя провина. І головне, що ми все доробили, правильно?
Так.
Так що я не маю бути розчарована чи на зразок того.
Збираючи усі свої речі, Юрі виглядає трохи сумною. Я розумію, чому. Схоже, їй рідко випадає можливість провести час з друзями в невимушеній обстановці. Але це не означає, що так відбувається востаннє. І як тільки Юрі зібрала свої речі, я проводив її.
Спасибі тобі, що прийняв мене сьогодні.
Немає проблем, я радий, що зміг допомогти. Просто скажи, якщо тобі ще треба щонебудь принести завтра.
Добре, ну тоді.
Юрія заніяковіла.
Я думаю, побачимось завтра.
Зачекай, я сказав це не подумавши. На рахунок сьогодні. Не страшно, що у нас не було стільки часу, скільки ми б хотіли б. Тому що ми можемо зустрітися знову. Все, що захочеш, ти можеш прийти сюди знову, або ми можемо сходити куди-небудь. Ах, я забув, що ти не любиш багато гуляти. Поки я спотикаюся об свої слова, Юрій боязко посміхається. У будь-якому випадку.
Ти знаєш, що я намагаюся сказати, так що. Ти дуже чуйний, Адоніс. Юрій робить крок до мене, а потім ненадовго стискає мою руку. Йоу! А можна було б, так би мовити. Ау, блядь, я знову вкусив себе за щоку, сука. Я проклинаю, блядь, себе. Можна було б, блядь, я не знаю. <laughs> Ну просто я бачу їбучі пікселі вже. Це те, що мені подобається в тобі. Ну, як мені відповісти на це? Але у мене навіть не було можливості, тому що Юрі несподівано відступила.
Сайорі?
Е? Блядь, нахуя ти вилізла? У мене нежить, киця моя.
Привіт, Адоніс.
Сайорі? Ми не...
Все гаразд, Адоніс. Я просто заглянула, щоб сказати привіт.
Приємно бачити тебе. Вибач, але я вже збиралася йти.
Справді, який жаль.
Вибач, але ми всі побачимося на фестивалі завтра. Так що все нормально, так?
Звісно.
Посмішка Сайорі сяяла.
Так що зустрінемось завтра.
Явно збентежена Юрія поспішила додому. Сайорі махала їй на прощання. Сайорі, я думав, що ти не хотіла приходити сьогодні.
Ну, я намагалася залишитися у своїй кімнаті, але моя уява грає зі мною злі жарти. Тому я повинна була прийти сюди і побачити своїми очима.
Побачити що? Про що ти говориш?
Ну, знаєш, як ти веселишся з Юрі і як ти зблизився з нею. Це робить мене такою щасливою. Те, що ти завів таких хороших друзів, це усе, що важливо для мене.
Сльози почали текти по обличчю Сайорі.
Це все, що важливо для мене. Чому я так себе відчуваю? Адоніс, я маю бути щаслива за тебе. Чому я відчуваю, ніби серце розривається на частини? Так болить, все так болить. Я заїбався за тебе говорити. Все було б набагато краще, якби я могла просто зникнути.
Сайорі, не говори цього.
Це правда, Адоніс. Якби мене не було, то тоді б ти не втрачав свою симпатію на мене. Тобі б не
Блять, у мене зараз гості нахуй. А я ж гучний, я, блять, розумію.
Тобі б не довелося миритися з тим, що я егоїстка.
Сітюрайкада! Моніка була права. Я повинна була просто...
Моніка? Моніка була права в чому? Сайорі, те, що я сказав раніше, було правдою. Я не дозволю цьому тривати далі. Піклуватися про тебе – це не тягар, яким твій розум намагається це уявити. Це щось, що робить мене щасливим. Це те, що я не проміняв би ні на що інше. Навіть якщо це займе усе життя. Я буду поряд з тобою, поки ти не перестанеш відчувати цей біль.
Але
Сайорі, це ефект Сайорі. Сайорі відводить погляд. Я поклав руку їй на плече, щоб заспокоїти її.
Я боюся, adonis. Я дуже боюся.
Чого ти боїшся, Сайорі?
Я боюсь, що я можу подобатися тобі менше, ніж ти мені.
Ох, це, блядь, невзаємне кохання. О, ні. О. Сайорі?
Це так. Правда, я була слабкою і почала прив'язуватись до тебе занадто сильно. Я зробила це із собою, adonis. Ти мені так сильно подобаєшся, що я хочу померти. Ось що я відчуваю.
Досить, Сайорі! Я не хочу, щоб тобі і далі було боляче. Я провів рукою вниз по передпліччю Сайорі і узяв її за руку. Пам'ятаєш, як я сказав, що завжди знаю, що краще для тебе? Ти все ще віриш мені? Сайорі мовчки кивнула. Навіть якщо ти не розумієш усі свої почуття, я знаю, що тобі зараз треба найбільше. І це те, що я збираюсь тобі дати. Сука. Ай, бля. Ти завжди будеш моїм найдорожчим другом. Те, що найбільше тобі треба, це щоб все було так, як було завжди. Моніка розповіла мені правду. Вона сказала мені, наскільки щасливішою ти стала виглядати після того, як я приєднався до клубу. Я знаю, прямо зараз ти борешся з дуже складними почуттями. Але, будь ласка, повір мені, я знаю, як буде краще і що зробить тебе щасливою у результаті. Я обіцяю, що допоможу повернути все, як було.
Я розумію.
Сайорі видавала посмішку крізь неймовірно хворобливий вираз обличчя.
<laughs> Так от як це, коли тебе б'ють ножем в груди? І я повинна написати поему про це.
Сайорі.
Все добре, це просто моє покарання. Пам'ятаєш? За те, що я така егоїстка. Тому, будь ласка, будь ласка, не хвилюйся про ці безглузді почуття. Я знаю, що ти правий. Я знала про це весь час, що немає щастя на цьому шляху. Тому я прийшла сюди, просто щоб отримати відповіді, які мені треба було почути, і усі інші речі. І ти правий, говорячи про те, що я хочу, щоб все було як завжди. Тепер я зрозуміла це. Ти і справді знаєш мене краще за інших, adonis.
Як це важко. Я зараз нахуй проковтну власні гланди нахуй.
І я повірю у все, що ти скажеш, у все, що завгодно. Тому...
Сайорі вже не могла посміхатися. Несподівано вона розвернулася і впала на коліна.
Я погано закричав, але, блядь, вибачте, мені соромно нахуй. У мене люди в домі. Я б міг би емоційніше це зробити, але <laughs> давайте. Схопившись руками за голову, вона кричала так голосно, як тільки могла. Я такий шокований, що не знаю, як реагувати. Сайорі озирнулася через плече, і на її обличчя промайнула ще одна слабка посмішка, перш ніж вона відвернулася і втекла. Сайорі! Я залишився безпорадно стояти перед своїм домом. Чому мені так погано від того, що сталося? Більше я нічого не можу зробити. Все, що я міг зробити, це підтримати почуття Сайорі і допомогти їй встати на вірний шлях. Але мені так складно зрозуміти почуття Сайорі, хоча я і можу втішити її. Я продовжую думати, чи повинен я зробити що ще, аби зайнятися чимось іншим. Або зайнятися чимось іншим. Сильно, сильно. Я знаю, що ці думки продовжуватимуть мучити мене, поки все не стане як раніше. Але я знаю, що я готовий віддати себе цій меті повністю. Сайорі завжди буде моїм найдорожчим другом. І я зроблю що завгодно, щоб посмішка з'являлася на її обличчі щодня. Сьогодні день фестивалю. Більше за всіх інших я розраховував, що саме в цей день я буду йти в школу разом з Сайорі. Але Сайорі не бере трубку, слухавку точніше. Я думав прийти до неї додому і розбудити її, але вирішив, що це буде вже занадто. Тим часом підготовка до заходу повинна бути майже завершена. Банер, який ми з Юрі малювали, вже висох, і я акуратно згорнув його, щоб взяти з собою. Вона написала мені по електронній пошті, ненав'язливо нагадуючи про те, щоб я нічого не забув. І як не дивно, я напевно відчував по відношенню до заходу те ж саме, що і Нацукі. Я більше чекав, щоб воно закінчилося, і я зміг провести час Сайорі і Юрі на фестивалі. Але знаючи Моніку, я був впевнений, що захід теж буде відмінним.
Адоніс, ти сьогодні перший. Спасибі, що прийшов так рано.
Кумедно, я думав, що як мінімум Юрій вже прийде до цього часу. Моніка розкладає маленькі буклети на кожен стіл в класній кімнаті. Це, мабуть, ті, які вона підготувала, в них всі поеми, які ми будемо зачитувати. Да, музики нема. Я не знаю чому. Блять, не встиг, походу. Врешті-решт я взяв першу ліпшу поему з інтернету, і мені здалося, що вона сподобається Моніці, і я запропонував її. Цю поему я і буду читати.
Дивно, що ти не привів Сайорі з собою.
Так, вона знову проспала. Дурненька. Здавалося б, такі важливі дні вона могла б хоча б постаратися. Будь здоровий, дякую. Я сказав це і раптом згадав, що Сайорі сказала мені вчора. І раптом я відчув себе жахливо, знаючи, що все це зовсім не просто для неї. Я сказав це тільки тому, що звик так думати. Але може, мені все ж слід було зайти і розбудити її?
Ха-ха-ха, тобі варто краще наглядати за нею, Адоніс. У сенсі, особливо після ваших з нею відвертостей
вчора.
Ти якби залишив її в підвішеному стані цього ранку, знаєш?
Відвертостей? Моніка, ти про це знаєш?
Звичайно, знаю. Я ж президент клубу, начебто.
Але збентежений я запинався. Сайорі правда так швидко розповіла їй про це? Про те, як я, по суті, відкинув її признання? Це правда виставляє мене поганим хлопцем. Але ж це я той, хто знає для неї, як для неї краще. Так? Блін. Ти не знаєш всю історію, так що.
Не хвилюйся. Можливо, я знаю набагато більше, ніж ти думаєш.
А-е? Моніка дружелюбна, як завжди, але чомусь після її слів по моїй спині пробіглися мурашки.
Ей, не хочеш подивитися брошури? Вони вийшли дуже хорошими.
Так, звичайно. Я взяв одну з брошур, які лежали на столі. О, так, вони справді гарні. Щось таке точно допоможе людям серйозніше ставитися до клубу.
Так, я теж так подумала.
Я перегорнув сторінку. Поема кожного члена клубу акуратно надрукована на окремих сторінках, що надає їм майже професійний вид. Я впізнав поеми Нацукі і Юрі, які вони виконували під час практики. Що це? Я відкрив поему Сайорі. Це відрізняється від тієї, яку вона практикувала. Я не читав її раніше. Блять, мені страшно. Блять, відчуття, що буде скрімер якийсь. Відсоток. Забирайся з моєї голови. Ага. Забирайся з моєї голови, поки я не зробила те, що буде краще для тебе. Забирайся з моєї голови, поки не вислух... Ух, блядь. Забирайся з моєї голови, поки не вислухала все, що вона сказала мені. Забирайся з моєї голови, поки я не показала, як сильно я люблю тебе. Забирайся з моєї голови, поки я не закінчила писати цю поему. Але поема насправді ніколи не закінчується, вона просто перестає рухатися. А, що це таке? Блять, у мене мурахи. Від прочитання цієї поеми у мене закрутило в животі.
Адоніс? Щось не так?
Нічого. Ця поема зовсім не схожа на ті, що писала Сайорі. Але більше того... Я передумав. Я збирався привезти Сайорі, тому...
А? Ну добре. Постарайся не затримуватися, добре.
Я швидко покинув класну кімнату.
Тримай себе в руках.
Моніка сказала це слідом. Блять, у мене мурахи по всьому їбать тілу. Я прискорив свій крок. Про що я тільки думав? Заради Сайорі я повинен був намагатися більше. Хоча б дочекатися її або допомогти їй прокинутися, це не складно. Навіть такий простий вчинок, як піти в школу разом, вже зробить її щасливою. До того ж, вчора я сказав їй, що все буде так, як було завжди. Це все, що було їй потрібно, і я хотів дати їй це. Я добрався до будинку Сайорі і постукав у двері. Я не чекав відповіді, оскільки на телефон вона також не відповідала. І як і вчора, я відкрив двері і увійшов сам. Сайорі? Вона і правда міцно спить. Я зітхнув. Я не міг повірити, що врешті я роблю це. Буджу її у власному будинку. Хіба це не щось, що швидше за все зробить її хлопець? Відбій тривоги? В будь-якому випадку, я просто відчуваю, що вчиняю правильно. Стоячи перед кімнатою Сайорі, я постукав у її двері. Сайорі!
Прокидайся, дурненька. Відповіді немає. Не хочу ось так вриватися в її кімнату, адже це практично вторгнення в особисте життя, але воно дійсно не залишає мені вибору. Я повільно відкрив двері. Єбать, блядь, воно ще мене налякало прям піздець. Окей, вона повісилась. Я зрозумів прикол про підвішений стан, блядь. Дуже смішно, сталася програмна помилка. Бля, їбать, я обісрався, це було мега неочікувано. Єбать, я вахую, якщо чесно, у мене мурашки по всьому йобаному тілу. Клас. Якого біса? Якого біса? Це якийсь кошмар? Це просто сон. Це не насправді. Це не може бути реальним. Сайорі не зробила б цього. Все було нормально всього кілька днів тому. Тому я не можу повірити в те, що бачу мої... Що, блядь? Що, блядь, відбувається? Я придушив відчуття нудоти. Тільки вчора я сказав Сайорі, що буду поруч з нею. Я сказав їй, що знаю, як буде краще і що все буде добре. Тоді чому? Чому вона це зробила? Як я можу бути таким безпорадним? Що я зробив не так? Відкинув її признання. Мабуть, це і було тим, що, блядь, що зіштовхнуло її з краю. Її болісні крики все ще відлунають у мене в вухах. Чому я зробив так з нею, коли вона найбільше потребувала мене? Чому я був таким егоїстом? Це моя провина. Мої думки плуталися, продовжуючи показувати. Показуючи мені все, що я міг, щоб запобігти цьому, що я міг зробити, якби я проводив більше часу з нею, ходив би разом з нею в школу і дав би їй те, чого вона хотіла в наших стосунках. Тоді б я попередив це. Я знаю, що міг би запобігти цьому. До біса літературний клуб. До біса фестиваль. Я тільки що втратив найкращого друга. Когось, з ким я виріс. Її більше немає. І не буде. Немає нічого, що я міг би зробити, щоб повернути її. Це не якась гра, де я можу почати все заново і спробувати щось зробити інакше. У мене був тільки один шанс. Я не був досить обережний. І тепер я буду нести цю провину до самої смерті. Але я все одно не зміг зробити те, що вона хотіла. І тепер я ніколи не зможу повернути її. Ніколи. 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 Кінець. Фін.
Угу.
Докі, докі!
І що це було, я сам не їбу. Цікаво, а він продовжить і далі катрити Юрі? Абсолютно так. Абсолютно так. Але смерть Ларі мені здалася більш емоційною. Да. Я на сьогодні пропоную закінчити, да, Докі-Докі. Фух, ну чесно, це емоційний удар по очку, блядь, зараз був потужний. Як тобі такий move? Ну я обісрався, я злякався, якщо чесно, дуже сильно. Це, блядь, я буквально злякався більше, ніж я без піздіжа вам кажу, я пересрав більше, ніж від будь-якого скрімера у FNAF.
А! Блядь! А! А!
Не встиг, я думав, я, блядь, гадав, що дочитав речення, а мене налякали просто. <laughs> Сайорі мило померла, як справжня аніме-тян. Насправді, тільки після смерті Сайорі починається саме цікаве. Ну, може, нарешті, блядь, почнуть дивитися мої проходження Докі-Докі, а то вони навіть 1000 переглядів не набирають. Зараз я закрию Телеграм. Мені написали: сука, що мені тут же строчать? Вітаю з порушенням правил спільноти? Що? А що я зробив? Що я зробив, блядь? У мене щось було відкрите, про що я не знав? Друзі, блядь, все нормально? Чи якась хуйня? Ну напишіть щось в чат. Блядь, що сталося? Блядь, що мені? Мені йобнули стрім? Єбать, мені що, пізданули стрім? Єба!